Підхід до обрахунку R O I. Е, На початку я вам обіцяла е, показати, розказати, як е, і де шукати цифри, щоб правильно комунікувати, скажімо так, з, з керівництвом, щоб мати аргументи, переконати їх в доцільності H R-автоматизації. І іноді недостатньо, ну, дивлячись, у кого які зв'язки з керівництвом, так, хто там розпоряджається бюджетами, але не завжди до, до, доречно і достатньо говорити про те, що це зручно, автоматизація, так, або якась система, чи це команді стане легше, потрібно базуватися на якихось аргументах, і бізнес любить цифри. Що це дає, скільки це коштує, коли воно окупиться, через який час. Так, і в цьому контексті R O I, Return on Investment, це саме та, скажімо так, універсальна мова між H R і C E O чи комерційним директором, з ким ви там плануєте спілкуватися, яка дозволяє перейти від емоцій, скажімо так, до фактів. Тож, наступний слайд, звідки... А, я хотіла проговорити про прямі і непрямі вигоди, але не будемо на них зупинятися. Оксан, можна, будь ласка, назад? Ще один слайд. Тобто, які є прямі показники? Це час, час, це зарплатний фонд і вартість рішень, тобто ліцензії, впровадження і підтримка. Непрямі вигоди – це менше помилок і втрат даних, швидкий найм та онбординг, вища залученість співробітників і зниження плинності кадрів. Коли ви почнете це виміряти, наприклад, в опитувальнику E N P S ви можете додати пункт про автоматизацію, якщо у вас були якісь рішення, поліпшення, якісь ви процес автоматизували, наприклад, чи навчання, чи онбордингу, ви можете запитати співробітників і потім вимірювати в динаміці ці, ці результати. Так, наступний слайд. Щодо автоматизації нотаток зустрічей, я хочу вам на ньому показати, як рахуються R O I з, на простих, на, на простих, самому елементарному, скажімо так, рішенні, тому що якщо ми будемо з вами рахувати умовно R O I автоматизації онбордингу чи звільнення, чи навчання, то ми тут з вами зависнемо дуже-дуже надовго. Тож, що було в нас? Ми прийняли рішення, що ми будемо впроваджувати на корпоративному рівні note-taker, з якими ви сьогодні до нас масово прийшли, вони постучалися, прийшли першими. Ось, і як ми порівнювали, по-перше, ми порівнювали ці інструменти. Зараз я буду конкретно казати про Fellow, це інструмент, з яким ми працюємо.
Що було до? Ми витрачали тридцять до тридцяти хвилин часу на день. Ми взяли H R-департамент, рекрутерів і ейчарів, у кожного як мінімум по дві зустрічі, які потребують е, запису результатів, то або summary після інтерв'ю, або після one-on-one, і це займає там або якихось там е, ретроспективи і тому подібне. Це займає як мінімум п'ятнадцять хвилин після зустрічі, що ти збираєш ці всі думки докупи, е, формулюєш і кладеш потім в базу. Ми взяли по п'ятнадцять хвилин дві зустрічі, тобто тридцять хвилин на день. Середня вартість години роботи, ми взяли середню температуру по палаті, скажімо так, вісім баксів в час. тисяча триста розділили, ви всі бачите цю формулу, на сто шістдесят годин на місяць, ми отримали таку, отаку цифру. Кількість робочих днів двадцять один, місячні витрати вісімдесят чотири бакси на тридцять хвилин на день створення нотаток після зустрічей. Річні витрати на одного співробітника тисяча вісім баксів. І що стало після впровадження Fellow? Вартість ліцензії, яка нам підходила для корпоративного сегменту, п'ятнадцять баксів на місяць на одну людину або сто вісімдесят доларів на рік. Час на нотатки, звісно, ми вже не фіксували, тому що їх не було, це все робив A I Note-Taker. Людина, як результат, так людина фокусується на змісті, а не на технічних фіксаціях. Далі, як ми рахуємо R O I? Наступний слайд, будь ласка. Формула R O I проста. Отримана вигода мінус витрати, ділимо на витрати і множимо на відсотки. Так ми м, дізнаємось, скільки відсотків вже в перший рік ми реінвестуємо в, через виконання, через використання автоматизації. Так? Отримана вигода. Минулі цифри я вам показала, звідки ми взяли. Так, зараз ми е, дивимося вже на формулу. Можна навіть R O I не рахувати. Ми бачимо, що A I-інструмент коштує на одну людину там сто вісімдесят доларів на рік, ручний підхід тисяча вісім доларів. Ми економимо на кожній людині вісімсот двадцять вісім доларів на рік. Множимо на H R-департамент, ми отримуємо нормальну суму. Якщо ще це використовують менеджери, пі еми, селзи, аккаунт-менеджери і всі, хто активно веде комунікацію, ми можемо собі якби представити, скільки грошей ми можемо закумулювати. Витрати на автоматизацію, R O I ось так рахується, а я воджу мишкою і думаю, що ви бачите, де я вожу мишкою. Строчечка, строчечка. Але видно, видно всім, так, формула, всі розуміють ход, хід думок без моїх, без мого курсиву, правильно? Так? О, дякую, Аню. Е, і таки, дякую, дякую. Е, таким чином, інвестиція у софт відіб'ється чотири рази протягом одного року. Автоматизація нотаток з допомогою правильно підібраного інструменту, його ще треба правильно підібрати під конкретний ваш запит. Е, Становить триста шістдесят відсотків вже в перший рік. Економія видна, інструмент окупається менше ніж за місяць. Е, й-